Ранкова наша кашка — це кускус і манка з ванількою і з солькою. Все заразом. Вливаємо 100 мл молочка. Приблизно так. Ставимо на плиту. Вливаємо манку і кускус. Я їх зберігаю в банках, тому що мені так зручно. Якщо у нас 100 мл молока, значить нам потрібно взяти по пів столової ложки манки. Всипаємо в холодне молоко і що за кака тут? І пів ложки кускус. Розмішуємо, кладемо туди солі, пучечку, кладемо туди цукру. І ванілька. Бажаєте замовити ікру або квіти, в шапці профілю переходимо або просто пишемо в особисті повідомлення. Собі я зроблю каву. Для цього я покладу чашку таку з горкою, видно, кави і ложечку цукру. Обязательно треба розсипати по всьому столі. Какао зробимо. Сюди вкинемо трошки какао. Ось отак, тому що не повну чашку буду робити. З цукром перемішати, залить, молочко нагріть у мікрохвильовій. Закипів, заливаємо. Змішали, а тепер вливаємо молока холодного і ставимо в мікрохвильову піч. Наш сніданок готовий. На балкон винесу, щоб вихолонуло. Кашка, какао і кава. Все готово. Всім смачного, всім гарного настрою. Чекаю ваші замовлення на квіти та ікру. Можливо, кому реклама потрібна, чекаю замовлення в особистих повідомленнях.